Хочеш качати м'язи – качай. Хочеш бухати з кентами – бухай. Хочеш бути схожим на сало – бери пиріжок і запихуй в їбало.
Так, ну що, чатік, всім привіт.
Що за лук школьника, має лук поважної людини.
Чатік, дивіться, які плани на сьогодні. У нас челендж пі- е, ну, якраз підійшов до, до завершення. Ми з Санєю і з Олесією зараз швиденько пробіжимось по челенджу. Потім е, ми будемо з Санєю реєструватись і шукати дівчину, яка е, піде з Санєю на побачення. А я буду все організовувати.
Ха-ха! Класно, пацани, вот это в школу не треба потім.
<laughs>
О, Боже, ну нормальна кофта, ну дивіться, ну нормальна кофта, ну що, що вона, що вона школьна?
Саня нажми на Кеннеді, привіт. Центав, привіт.
Тільки нову кофту купив.
Ми з Санєю домовились, коротше, якщо ми збираємо загалом, типа, об, общу суму дві тисячі, ми разом випиваємо.
Да, да.
Якщо тисяча, то можна комусь одному, да?
Да.
Давайте так. Ми з Санєю взяли сьогодні віскаріка нормального такого.
Да, хорошого.
Я таке відвозив військовим, і я Сані кажу, давай такого візьмемо, спробуємо.
Ну, ми спочатку трохи нальєм, але за півоном, а ну, за донати ми будемо без запивона пити.
Тобто ти розмішав.
Ні, ой, точніше, е, да.
Він, коротше, каже, я переведу. Він каже, він хоче розмішати з колою і трохи так, цей. Але за донати він хоче чистий віскарь пити. Ось так от.
Да. Ну, як не хочу, ну, ну, якби, якщо треба, то прийдеться.
Ого, імпал. Сані вже досить пити.
Імпал нижнє підкреслення нижнє
Дякую за тисячу.
Імпал, дякуємо за донат.
підкреслення нижнє підкреслення тільки но пробив серію тисячу гривень гривень Сані вже досить пити.
Дуже дякуємо, імпал.
тисяча триста п'ятдесят.
чотириста п'ятдесят.
Залишилось шістсот п'ятдесят гривень, і ми... Поэтому по десять гривень.
Майкола Заврік тільки но пожав сімсот гривень.
Дякуємо.
Мені так подобається, як воно каже, Майкола Заврик.
Дякуємо. Повага за донат, дякуємо.
Дуже дякуємо.
Там ще донат одразу ж. Е, за дві тисячі фоловерів.
За зб... Загалом, да, за дві тисячі фоловерів, за збір і за цей. І за вас, хто займається, реально.
Да, за тих, хто займається. Займайтесь спортом. За спорт вип'ємо.
Все, давайте.
Ігор Копійка тільки но пожав чотири.
Саня в такій компанії не пив ще.
З людьми, які спортом займаються, ні.
Так, поїхали. Швиденько пробіжемось по челенджу.
Все, всіх обіймаю, всі величезні молодці, ви просто неймовірні. А ми з Санєю, типа, зараз випиваємо і йдемо на Тіндер. Так, хамстера з днем народження.
З днем народженням, друже, за тебе.
З днем народження, давай, за тебе.
ALEKSOV з котами спатиме, та.
Так, ну що, треба потрохи брати піцу і на Тіндер.
Та.
Давай я за тарілками схожу, ти поки візьмеш піцу.
Угу.
Так, чат, готуй, готуйте заготовки на Тіндер.
Дякуємо за донат, дякуємо всім за донат.
Що ми Сані будемо, які фотки обирати, що будемо писати. Бо нам Саню треба прям прорекламувати, він же серйозний мен буде. У нього є охоронець, він е, чемпіон України з боксу, з кікбоксингу і з тайського боксу.
Ох.
А, ідея побухати, да, це Алексова.
Ну, але я думав, ми будемо лише по п'яній вишні пить, а так, якщо ми можемо.
А, але ідея з дівчиною це моя була.
Так.
Я Сані запропонував, я кажу, давай, типа, не просто бухати, а щось вигадаємо, цікаве. І, типа, цікаве таке, щоб давай, кажу, ну, типа, тобі пошукаємо дівчину, а я організую побачення. Побачення все на мені буде.
Е, да, і ми п'ємо ще третю рюмку.
І ми п'ємо знов.
У нас дві рюмки, правильно?
У нас поки до борг дві рюмки, да.
Дві рюмки борг.
Але ми зараз бахнемо з вами.
Кожні дві тисячі ми.
Давайте, давай, давай за Ярох тоді.
За Ярох, за Ярох.
За Ярохи, давайте за вас.
За моїх братков.
Ми вас чекаємо на тренуваннях.
Угу.
<laughs> Так що якось так. Откривай Тіндер, що, що ти закрив?
Стоп.
Треба піцу з'їсти, до речі, да.
Треба піцу. Стоп. Давай я зараз покажу, що тут капець. Якийсь крінж у мене.
Який крінж, погляньте, скільки в нього дівчат.
Та підожди, це.
Він підготувався, типа, він, він, він...
Я не знаю, що це. Я на Тіндері сидів два роки.
Коротше, коротше, він думав, що ніхто...
Ой, в мене тут старі повідомлення. Який жах. Який жах.
Коротше, я вам так скажу. Він думав, що ніхто не напише, і, і оце підготувався, бачите, двадцять штук десь зробив.
Максим В тільки но пробив серію тисяча п'ятсот гривень.
<laughs> Та капець, що несеться?
Владислав!
Ще тисяча п'ятсот.
А це ще від чисто від Ярох. Півтори тисячі ще.
Капець.
За кожного, хто донатить на збір, кожному повага і дякуємо вам.
Це колись мені, коротше, один тип під, підходив колись, було таке, і казав мені, коротше, е,
О боже. Дві п'ятсот!
що там? У мене все, я, я зламав стільця із-за вас.
Дмитро частина тільки но пробив серію дві тисячі п'ятсот гривень гривень, ура, коли.
Ось тут.
<laughs>
О, ось, бачите? Бачите? Я зламав стільця. І це все із-за вас. Як прийшла ідея зробити фонд? Воно не те, що прийшло, воно просто прийшло з того, що країна робила все, щоб ускладнити волонтерське життя, скажімо так.
Тому і прийшла ідея зробити форму. Тобто я в двадцять другому вже працював двадцять чотири на сім на армію. Тому і оце, що ви бачите, товсте тіло, воно сталося із-за того, що я просто не міг собі дозволити жодної хвилини попрацювати на себе.
Угу.
Я просто виходив, я був на штабі Азову на той момент. Мені зателефонували, казали, заїдь в Чернівці і, і зроби так, щоб через кордон все йшло нормально. Ну, типу, по амуніції.
Угу.
Я заїхав, вони кажуть, там буде невеличке, типу, цей. Мені родичі дали будинок, типу, кажуть. Потім, коротше, в цей будинок заїжджають дві фури повні амуніції. І родичі кажуть, з'їжджай звідси, бо, типу, ну, е, ну, кажуть, сюди ракета прилетить. Я йду, типу, просто дивлюсь в Чернівцях, просто забиваю штаб Азову, йду в Азов, питаю, коротше, ну, в мене е, є момент, де буду багато фур привозити амуніцію.
Угу.
Ви можете допомогти? Вони кажуть, нас чоловіків нема, тільки дівчата залишились. Коротше, ми готові допомогти. І все. І отак от я почав працювати на армію. У мене є ключі, якщо це.
Е, тихіше музику е, нормально, тихіше зробили. Е, зараз добре нас чути і цей, ану.
Якщо воно падає.
Почекай, ану.
У нас мікрофон не стоїть.
Закрути, щас зараз. Поняв, бо для нас тихіше, а для них нічого не відбувається. Чат F п'ять, F п'ять, F п'ять, F п'ять, а не стрімка.
Можемо мікрофон цей забирати.
З цим мікрофоном.
Я взагалі таке, в мене не, не було жодного. Ми тільки піцу відкрили.
Коротше, е, давай на Tinder зайдемо. Е, що у нас по Тіндеру вообще? Е, це мій старий Тіндер ще з двадцять першого року. Е, будь ласка, е, це мої пари старі, чи що це таке вообще? Що це за ужас? Я не знаю, що це вообще. Тут якісь сообщення. А як тут українською зробити? Що це, чого він російською? Я Олександр, блядь, не Олександр, а Олександр. Ох, тут старі повідомлення. Я... Мені крінжово це читати, подождіть. <laughs> Ладно, покажу на стрімі мої повідомлення. Що в Тіндері забула? Хочеться з кем-то на рисадку пущу поїхати. Жаль, холодно вже, а ти? Та на стрімі гортали і взагалі забуваю про існування Тіндера. Бачите, я не за- заінтересований в цій хуйні.
Давай.
Пише, все добре. І в тебе як? Я пишу, в мене добре, сосав тільки. <laughs> Це на стрімі ми тянули прикол сто відсотків. Це якраз на стрімі було. Пише, good for you. Я пишу, що? Це ми на стрімі завозили, я вспомнив. Це ми на стрімі в Тіндері знайомились. Олександр, що це у мене за хуйня тут написано? Стоп.
А давай ту фотку з нашого з боксу виставимо.
Стоп. Та тут головне вниз не опускатися. Отак. Типа я такий мощний на фоні вас.
Ось, о, жорстко. Нормальна тема? Отак от, другу фотку. Стоп, тепер я зараз гляну якісь красиві фотки свої. Інші.
О, гарна фотка.
Що це таке? Давай чату покажемо чи ні? Що це за хуйня?
Мені подобається, я, я згоден.
Що я тут лисий? Мене що? Що це? Я, це? Я в тридцять років, не дай Бог.
Чат, скажіть, що це, це краще фотка. Ну, краще, от, оце от.
Що це? Це...
Це як, як з, фі- з кіно, реально з кіно. Погляньте, шикарно, реально. А отут це, це, коли, це майбутній президент.
О боже, о боже.
Це президент майбутній. Але Л Г Б Т з з якоїсь спільноти, але президент все одно.
Це офіс, офіс, офіс президента, до речі, зараз. А як?
Білінчика першого поставте. Згоден, згоден.
О, що, лайкаємо, дивись.
Згоден.
Лайкаємо чи ні? Лайкаємо, окей.
Лайк.
Я на тридцять, лайкаємо. Поля двадцять лайкаємо.
Почекай, почекай.
О, мейч вже есть?
Все, пишемо.
Сердечко. Блять, надо куплять за сто сорок чотири гривні.
Давай купимо.
Купляем?
Да, да, купляємо.
Ти хочеш заплатити сто сорок чотири гривні?
Да, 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 я згоден.
Five minutes later.
Саня каже, я на Тіндері не сидів. А він gold на Тіндері.
Та я сидів ще в двадцятому році.
Дивіться, він gold, він gold на Тіндері.
Та це тільки що ти заплатив тільки що.
Я не платив.
Ти заплатив тільки що.
Саня gold на Тіндері. Я взагалі не платив.
Обманюєш, обманюєш.
Чого?
Ладно, давай лайкать. Давай думаємо, лайкать чи ні. Мінус.
Давайте чатом обирати теж.
Давай, добре, давай, чат, обирайте.
Давайте вирішуємо. От Василіса, тридцять років.
Єбать, тридцять років, це дай Боже.
Давайте, що подумаємо. Але вона, ну, гарно виглядає.
Гарно виглядає, факт.
Гарно виглядає, давайте. шість кілометрів, ну, що ми, п'ятнадцять хвилин, ми вже там.
Делаем прямо зараз.
Е, с- Часто, часто, бачите, займається в залі, як і Саня.
Да, правильно все.
Собака. Ну, може, вона так Саню, може, вона так Саню називає, <laughs> я не знаю.
<laughs>
П'ю з особливої нагоди, як Саня теж.
Да, все правильно.
Час разом, все, все нормально.
Лайкаем, да? Ну, лайкаем.
Да, лайк, лайк. А давайте так, якщо ми когось запросимо, у кого часто спорт, ми так слу- випадково заїдемо в зал.
Да, давайте, давайте, а давайте.
Ще- О, три кілометри підходить. Почекай, почекай, не, не поспішай.
Давай.
Три кілометри.
Інстаграм, психічне здоров'я, бокс.
Бокс, о, бокс.
Бокс, це наша тема.
А як ми її на спарінг можемо покликати? Ти поглянь, вона заєць.
Ти готовий її відпиздити?
Ну ти її ж будеш пиздити.
А, окей. Лайк.
А, а оце показати більше.
Хорошо.
Це ти. А в тебе є таке показати більше? Ти...
сто сімдесят п'ять, я вище неї, на три сантиметри, на дев'ять, на чотири сантиметри вище неї.
А, а в тебе є спочатку спочатку стоїш такий до пояса, а потім написано показати більше. І ти такий повний зріст.
Тренування іноді. А в мене часто, в мене часто. Це мінус. Це мінус, згоден?
А, а ну скажіть, чат, як в нього часто тренування? Давайте так.
Так вони ж не знають. Я ж не показую це.
Чат, скільки він тренується? От давайте.
Я ж не вис... Я ж це на публіку не показую.
Давайте от по-чесному. От останні два тижні, скільки він тренується?
Я ж це на публіку не показую.
Я теж згоден, що іноді. Раз в тиждень, Олешка пише. Ніка пише іноді. Раз в рік, Максимко пише. Нуль. Так в нього менше, ніж іноді.
Я,
В нього менше ніколи.
я кожен день тренуюсь.
От це ніколи, це більше підходить.
Я дивись, в мене три рази тренування в тиждень.
Ні. Ні, давайте так. Він, він на ноги до мене кожен раз приходить. От скільки я б йому не писав, в якому б стані він не був, він каже, да, не питання, я завтра їду.
Так. О.
Я навіть останній раз йому коли писав, це було взагалі не завчасно. Я йому просто написав вночі, типа, Сань, задавай завтра ногу. Він каже, да, взагалі не питання.
О. Це значить, що я до тренувань підходжу відповідально.
Але дивіться, він золотий в Тіндері. От ще раз, золотий в Тіндері. Золот...
Це ти купив, це ти купив, це ти купив.
Знаєте, як футболісти є золотий хлопчик, типа. Це так же в Тіндері, золотий хлопчик. Він талант. Ми, да, треба його відкрити зараз. Так, що, поїхали далі.
Так.
Карі... Каріну все, вона... Та ну не підходить.
Стоп, ти куди її скинув? Вона хороша була.
Так, давай я почну. Так, Каріна, що, Анастасія, що тут?
Давай.
Доглядати за собою, суші, Spotify, та це все не цікаво. Клік.
Не, нормально було.
Марія, ой, та це що? А, а, <laughs> маю дітей, більше не планую. Та ну що, що більше дітей?
Делаем, делаем, делаем ще.
Почекай, почекай, а ну давай назад.
Давай.
Спорт, вже не підходить тобі. Подорожі, саморозвиток, подорожі, саморозвиток, Netflix, гори.
Як це не підходить? Спорт це моє.
Netflix нормально.
Моє. Гори моє.
Гори теж твої, а ну давай.
Netflix моє, саморозвиток моє, англійська.
Давай далі.
Ну, ми... Овен я, бакалавр я. Хочу мати, ну...
Саня теж хоче мати.
Я ще не знаю на цю тему, до речі, Кирило, а що ти мені порекомендуєш?
Ну, ми,
двадцять два. Типа, вже час чи не час?
ми, ми ще з нею. Хоча для України це час вже, да.
Ну, то ж факт. Не маю щеплення. Їбать, а я маю щеплення. Це мінус, що вона не має щеплення від ковіда. З, з нагоди, не курю. Згодний, я теж не курю. Все згоден.
Почалось. Філіп, ну що ти це почав?
Ну не спам. Ну не спам.
Я не знаю, це в Сані треба Філіп питати. Він, дивись, він спочатку був золотий, тепер він платінум. Тобто, ну, умовно, якщо брати його розвиток на Тіндері, то він, ну, шикарний. Якщо брати кар'єру, то вона йде от, одразу вгору.
Жди, а що ти мене запитуєш, якщо я не шарю в Тіндері?
Дякую за саб.
Я вже скільки років не сидів на Тіндері.
Я не знаю, він платіна на Тіндері.
А, мені купив і представляєш мене, да? Типа я сиджу на Тіндері. Угу.
Не знаю, давайте так дивитися. От давайте по-чесному чату.
Ммм.
Давайте. А ну, чат, розповістіть, кому можна написати одразу онлайн, щоб нам відповіли хоч хтось.
Валерія, скільки? А де тут написати?
А ну, а ну, дайте.
Ось повідомлення десь.
О, все, ми знайшли. Вот, вести повідомлення. А є такі, кому ми зараз шукали?
Поля шістнадцять нуль два. Це сьогодні чи ні? Да, це сьогодні. Е, так. Диви, га- гарно.
Гарно, да.
Гарно. Е. Привіт. Як це маєш?
Так, чат, нагадаю, вісімсот двадцять гривень, і ми ще раз п'ємо. А, тільки хто лайкав.
Шість лайків назад. О, це ті, хто мене лайкали.
О! А ну давай.
Ну, можемо написати.
Ну давай.
Давай. Це водочка. А, Владочка. Ой, водочка, кажу, не цікавить. Коли у нас три-чотири секунди тому завдяки Tinder в тебе пара з Олександром.
О, давай, пиши. Все, супер.
Привіт. Так, що? Привіт. Ох, вона, вона написала привіт.
Ого!
Тільки що, тільки що, тільки що. Тільки що написала, стоп.
Але вона написала російську.
Російську.
Ох.
Давай пишемо. Е, е, стоп, стоп. Сейчас, я вспомню, я як спілкуюся з чатом. Ти...
Зустрінемось.
Щас, щас, щас. Ти з... Ой, блядь.
Ти
Е, стоп, стоп. Києва. Олексій спитає, знає, дай Боже. Ух, пише, пише, пише.
плюс.
Плюс. Блядь. Який нахуй плюс? Ти шо, блядь? Де ти нахуй? Який плюс?
Напиши, ти де знаходишся?
Якого хуя ти плюс пишеш, дура? Блядь, який жах, який жах. Чи, ти думаєш, ти з чихуахуа, ти плюс пишеш, чи що? Йобнута. Пиздец. Давай так. Може... На каву? Так пише. Щас напише, іди нахуй. Я тебе не знаю.
І куди пиши?
Напишу, іди нахуй.
Ладно. На золоті кудись. І так смайлик. Ще, ще, я, я вам покажу, як вона спілкувалася з дівчатами. Якого ромакаву, ти дурак?
Треба її в зал одразу запрошувати на побачення.
Або може в зал. Ні, давай так. Як до спорту від відносишся? Як до спорту відносишся? Як до спорту відносишся і смайлик. Куда это был подъеб, а не вопрос. Шо?
Їбанько.
Шо, блядь? Шо вона пише, не поняв. Е, мені їй зараз написати іди нахуй, чи пізніше? Я не розумію.
Е, мені треба знати, куди водію під'їхати.
Хорошо, давайте так, сейчас і задушу її дуру. А в чому, а в чому подъеб? Так, давай, відповідь. Я, я тебя пошлю нахуй. Какой кофе, если мы даже не общались? Я тебе сейчас напишу, я тебе сейчас напишу, какой кофе и куда. У тебя, в принципе, очень много?
Скажи, е, е, ні, почекай, почекай, почекай. Ні, не матерись.
Ладно, давай.
Давай так. Е, скажи, давай за тебе заїде мій, мій водій і охоронець. Та на вона нахуй і так піде. А до таких треба під'їхати і післати нахуй особисто.
Чтобы общаться, да, определенно. Кому, чтобы на десять минут кофе попить? Такой бред.
О, а, а тепер пиши. А я думав свого водія з охоронцем відправити, щоб тебе забрати, але вже передумав.
Не повірю, не, не повірю, бро, не повірю, не повірю, не повірю. На щось таке, типа, е, тоненько і з подъебом. А ну чат, тоненько з подъебом напишіть. Тоненько з подъебом, напишіть якусь таку хуйню, щоб вона поняла, що вона дура. Що?
Ох, і Саня.
Пошел нахуй.
Коли під'їде охоронець і водій, буде двадцять.
Ну, совсем недолго. Я ж на кофе зачем ехала? Е, якось душно, душно, душно. Не смішно, не смішно.
Да, вона якась постна.
А ну, чат, дайте я якусь їй відповідь, щоб вона... Напиши хуйню, я мав на увазі, що сада будеш ти. Окей, це хорошо. Оце можна сказати. Кава хуй не зіпсує.
Оце гарно було.
Давай, імпала, імпала, легенда. Ты сейчас типа пытаешься меня задеть, не теряй время, у тебя не получится. А ну чат, придумайте. Якусь.
Я б, я б загалом, ну, типа, їхав з Санєю на побачення з іншою дівчиною, а до неї можна було б заїхати, знаєш, так, типа, з охороною, типа, Саня такий вийшов в піджачку, сказав, слышь, гуляй.
Що вона пише?
Але, Сонь, ти молодець.
Не, да теряйся уже, чел, неугомонный. Хорошо, я їй вже напишу останнє.
Сьогодні ліксив гетеро. А вчора був не гетеро.
А так.
Нам головне, щоб коли ми виїжджали, щоб Саня був гетеро. Бо це
Да, блядь, я завжди гетеро, ну що ви мені приписуєте, ну йобаний в рот. Сорі, з негативом жорстким пишу.
<laughs> Мені подобається, що Саня сидить з навушником, а ось тут штекер, бачите?
Стоп, а я не чую звук? А чо ти висунув?
Так ти ж сказав, що ти не хочеш себе чути.
А ну всунь. Ну всунь.
Час разом.
Ой, багато переписуюсь, це хуйня.
Все, Саня не підходить.
О, лайк, лайк.
О, бачите, вона вже в залі.
Лайк, лайк, лайк.
Вечірки, електронна музика і тренування.
Ну, електронна музика хуйня, конечно, але лайк.
Ну, квіки — це така фігня, курю, як Саня, вже багато спільного.
Не, не, лайк. Не, сорі. Ох, наша. Наша.
Ладно, сорі.
Все, Саню, це бан. Ну, це бан, Саню. Ну, ти б бачили це? Чат? Ви це бачили от зараз? Ну, типа, серйозно.
Та вона не військова.
Він роз... Друзі, хто тут майстер спорту по цим, по Тіндерам?
По секс. Ух, то маленька була.
Він навіть не читає, я ж кажу, тут саме головне це читати.
Ух! Кого розкривала роман. Ух, дай Бог, я завтра проснусь з утра, у мене там десять пропозицій на секс. А може в Тіндер вернуться, чуєш?
А є в когось зв'язатись просто з кимось, щоб можна було переговорити? Ого.
Алло? Алло?
Алло?
Привіт. Блять, у нас мікро немає. Пізде.
А як це?
Точно, я забув. А я з телефону позвоню.
Давай.
Алло.
Привіт.
Привіт, а мене чути, да?
Да, чути, чути.
Зараз я зі Дискорда вийду. Е, як справи?
У мене все прекрасно, а в тебе як?
Е, ну, в мене теж все добре в цілому.
Угу. А що робиш?
Е, я е, дивився анкети на Тіндері.
Ага, прикольно. Я теж.
А тебе? А ти є на Тіндері?
Е, да, да, вчора зареєструвалася.
А, реально?
Та звісно, що ні, мені що нема що робити.
М, в тебе немає анкети на Тіндері?
Звісно, що немає.
А можеш скинути свою анкету, анкету на Тіндері?
Що мені розказуєш? Та в мене немає, Сань.
А, блядь, точно.
У мене є на закінчити.
Що робиш через пару днів?
А через пару днів м, не знаю. Ой, чекай, в мене щось такий важкий розклад. Та, напевно, в Київ приїду.
Ох, а що в Києві робити будеш?
Ой, в мене там багато діл, справ тімки.
А не хочеш побачитись, я там з, зі своїм охоронцем та водієм заберу тебе?
А мені боятися.
Та ні. Я ж буду.
А куди ти мене запрошуєш?
Е, в ресторан?
Угу. На веранді?
Не, да.
Ні, я не проти.
А в Аромакаву, як ти, як тобі?
А Ромакава?
Да.
Ого. Я за любу движуху.
Тобто Аромакава, ну, не проти.
М, Можна і в Аромакаву.
Ага, добре, зрозумів.
Мгм. Мгм.
А Макофе на лавочці в парку?
З тобою куди угодно.
Ем, ну, дивись, ти як в Київ будеш, за, за тобою заїдуть.
Добре. Я той, я їду поїздом, боже, шістнадцять годин з Варшави прямо в Київ.
А, ну кайф. Ну, за тобою заїдуть в поїзді.
На- В сьомій ранку?
Да?
Да? Хорошо.
А ти в Київ е, якого числа приїжджаєш? Ну добре, на добраніч.
Все, добраніч. Всім па-па.
Пока. Якщо ми з мамою її заберемо з охоронцем, це буде трошки. Хто вас задонатив всі кошти, приємно бачити, коли ти посміхаєшся. Дуже милий. Дякую вам, що ви стрім. Дуже рада, що тепер знайома з твоїм контентом. Дякую, велика мамка, дякую велика за гроші, дякую велика за донат на З С У, дякую.